13 липня у Кременчуці відбулася позачергова сесія Кременчуцької міської ради, на якій затвердили ставку податку на землю в 1% для тих підприємств, які мають право постійного користування. Ну, там дуже багато було дискусій, говорили про нафтопереробний завод. Ця ставка податку буде діяти і в 2017, чи вірніше в 2017 році. Цим же рішенням депутати міськради залишили пільги за сплати податку для комунальних підприємств міста. А от що стосується понижуючого коефіцієнта за ставкою для інших підприємств, які, наприклад, діють в цьому році в розмірі 0,6%, то це питання депутатський корпус розглядатиме вже, коли буде затверджувати бюджет на наступний рік. Справа не в цьому, 1% проголосували, так прийняли. В ході сесійного засідання громадський активіст, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Костянтин Красовський висловив своє бачення щодо цієї ставки на землю 1%. Ми подивимось, Костянтин, вітаємо в студії Громадського. Подивимось ми там невеличке відео голосування щодо цієї ставки, і потім повернемося і будемо говорити про твою ідею.
Вітаю вас.
Шановні колеги, є пропозиція поставити на голосування питання перше порядку денного про встановлення податку на майно в частині плати за землю на території міста Кременчука у 2017 році в цілому з урахуванням проголосованої відповідно правки. Можемо поставити на голосування? Можемо. Прошу поставити на голосування, прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу підтримати, прошу голосувати. За 1%, умовно кажучи. В цілому голосуємо. А процедурні зараз ми доручення дамо, хай Ірина Олександрівна розбирається і доповідає по цьому. Тому що місяць товкли воду в ступі і не дійшли до головного. За 36, утрималось 0, проти 1, не голосувало 2, рішення прийнято. Дякую.
Так, міський голова ось говорить, що товкли воду в ступі, довго говорили, не дійшли до якоїсь згоди. Тим не менш, 1%, Костянтине, ідея, так, ідея від вас.
Затвердили, да. Ну, давайте розглядати спочатку. Тобто за декілька місяців вони підняли це питання, щоб підняти ставку до 4%. Про це дуже довго говорили. І тут на голосування, тобто різко вони знизили на 1%. Питання, що відбулося за ці переговори, котрі відбулись на території нафтопереробного заводу з колективом та керівництвом НПЗ.
Тобто мали бути там присутні, просто домовились правильно, а чому не врахували думку громади?
Ну що відбулося? Просто домовилися, де і все, що буде 1%.
Ми ж розуміємо, що місту потрібні кошти. Ми бачимо наш,
І треба здерти 4% з НПЗ.
ну, 4, я думаю, це не було би проблемою для них. Ми розуміємо, що місто, вони хороше.
Нічого собі, там сума, я вам скажу, не маленька, вдвічі вилітала.
Вони раніше сплачували 3%. Всім це відомо і наповнювали бюджет порядка 60 мільйонів на рік. Зараз вони сплачують 1%, тобто це третина. Візьмемо сам нафтопереробний завод. У них оборот в середньому до того, як підскочили ринкові ціни на нафту, у них обороти річні були порядка 22-25 мільярдів гривень. А податок на прибуток де? Тобто це обкрадає так само територіальну громаду. Якщо підприємство є неприбутковим, чому воно працює, чому воно не вживає заходів для того, щоб модернізувати, для того, щоб підприємство отримало прибутку, люди отримували премії.
Ну ми ж не бачили, що робить підприємство, який там кошторис на модернізацію і таке інше.
А тепер, ні, ну дивіться, раніше
Ми просто обговорюємо те, що ми припускаємо, що можливо так.
візьмемо податкову систему. Раніше податок на прибуток був 25%, потім його знизили на 23%, на 20%, і ми отримали сьогодні 18%.
20. 20.
Тобто ми побачили різницю в 7%. І що тоді підприємство було на нулях, що зараз, коли вони менше сплачують на 7%, воно так само на нулях, де прибутки? І тут ми бачимо паралельно із тим, як неприбуткове підприємство створило такого олігарха, як Коломойського, котрий є мільярдером. За рахунок чого він є мільярдером, якщо підприємство є неприбутковим?
Ну, у нього не одне ж підприємство, давайте говорити так, не тільки НПЗ. Тому я не думаю, що за рахунок НПЗ він олігарх.
Ну, я переконаний, якщо розглядати кожне підприємство, воно десь приблизно схема у них однакова. Це треба вивчати питання.
А як же пільгові якісь там умови сприяння, щоб підприємство працювало?
Є підозрілим,
Тому що зараз непрості часи. Там же ж стосувалось не одного НПЗ, якби.
дивіться, вони непрості часи, але попит на нафтові продукти не зменшились. Люди як їздили, так і їздять. Єдине, що піднялись тарифи, піднялись ціни на продукти харчування, оскільки зараз паливо дорожче. Хоча в собівартості паливо десь в середньому коштує в виробництві 7 гривень. Ми з вами платимо за нього порядка в 3 рази більше, 21 гривню. Ну питання не в тому. Питання, давайте повернемось до сесії. Знов-таки, вони проголосували, піднімали питання дуже довго 4%, і тут вони голосують за те, що 1%. Тобто оці от кулуарні домовленості, про котрі не знають, що там відбулось, Мали би, напевно, запросити колектив, керівників підприємства, щоб громадськість прийняла участь.
Так вже запрошували, і обговорювали, і керівники підприємств приходили, і громадськість завозили.
Для того, щоб всі були повідомлені, ні, повідомлені всі засоби масової інформації, щоб політичні організації були там присутні, для того, щоб це можна було обговорити, експерти, начальник податкової інспекції, для того, щоб можна було побачити, скільки у них прибутків, скільки вони сплачують взагалі місту, скільки місто отримує за те, що, наприклад, весь район молодіжний, він травиться тим самим нафтопереробним заводом, і що люди отримують взамін від цього нафтопереробного заводу.
Робочі місця, податки в міський бюджет.
Робочі місця, добре. Які гарантії по тому, що проголосували за тим рішенням?
Ну, це, до речі, твоя ідея щодо.
Так.
В чому ж вона полягає?
Тобто, як я говорив, пропонував на сесії міської ради, вже, звичайно, що це було після голосування, щоб ніхто мене не звинувачував, як дуже часто це роблять, в лобізмі. Я просто хочу пояснити різницю, бо лобізм – це є, коли ти перед голосуванням там когось примушуєш якось голосувати. Я постійно говорю після сесії, оскільки це прийнято на нашій Кременчуцькій міській раді, що активісти, лідери політичних сил виступають в різному після голосувань, тому це не може стосуватись лобізму.
В різному.
Що я говорив? Тобто давайте вивчимо це питання, підійдемо. І не можна так просто з 4% ми передбачали, тобто місто передбачало отримати 4%. Напевно, якийсь план склали, скільки вони отримують бюджет коштів. І тут різко на 1%, тобто вони ж недоотримують ці гроші, котрі запланували на наступний там 17 рік. Тобто давайте тоді інакше підійдемо. Давайте розіб'ємо по категоріям. Перша категорія, друга категорія, третя категорія. І до кожної категорії віднесемо підприємства. Є підприємства, котрі зараз дуже в кризовій ситуації, де звільнили, вже скоротили працівників, і зараз їх навантажувати податком це не раціонально, оскільки ми побачимо, що підприємство може збанкрутувати, і відтоді ми лишимося того ж самого ПДФО, котрий зараз надходить в місцевий бюджет. Звичайно, ту категорію треба залишити перші рамки, тобто 1%. Другу категорію дивимося підприємства, у котрих більше обороти, у котрих більше надходжень в бюджет, і можна підняти відсоток до 2. Але з умовами, якщо вони, наприклад, наймають там порядка 5% працівників від свого штату, їм залишається 1%. Тобто це може бути та ж сама сума, яку вони повинні сплачувати в бюджет, податок на землю, але ту вартість вони будуть платити заробітну плату робітникам. Ну або хоча б соціальну угоду про те, що вони їх не звільнять на протязі там 2017 року.
Ми бачимо, що прийшли до якоїсь домовленості, а на папері нічого немає. Третя категорія, ми можемо розглядати нафтопереробний завод. Це крупний завод, котрий, в принципі, має стратегічне значення для держави. І воно є сьогодні неприбутковим. Ми розуміємо, що туди не йдуть ніякі інвестиції, туди нічого не вкладають. Ті ж самі працівники варять оці труби, котрі в одному місці, що варять, в другому воно розповзається. І це я дуже часто чую від працівників. Тобто інвестицій нема ніяких. Навіть труби закуповують вони на території в Російській Федерації, що заборонено.
Костянтин, ну це інсайдерська, вона не є офіційною.
Ну це інсайдерська інформація. Я знаходжусь в спілці журналістів України, тому я не маю права не розповсюджувати.
Тобто ти відносиш до третьої категорії підприємства, які мають сплачувати скільки там 3%, я розумію.
Так. 3%, правильно. І так само
І також підписати гарантії, так?
нафтопереробному заводу можна спустити з 3%, знизити на 2%, але з підписанням угоди. Тобто треба підписати угоду хоча б, щоб вони не звільнили працівників.
А ось міський голова поїхав на НПЗ, і там заявили, домовився, і там заявили, що вони не будуть масово скорочувати людей.
Те, що є, та, і домовився. Що таке домовленість?
Тобто домовленість є між міським головою і керівником підприємства.
Ну, це є домовленість джентльменська. Тобто підприємець буде, ну, джентльменська угода не підписана на папері, тобто нема соціальної угоди.
Ну, а що вони тоді не джентльмени?
І яке ж надходження? Нехай піднімлять заробітну.
Знаете, когда-то было такое время, когда слово значило намного больше, чем подпись на бумажке.
Ну, ми розуміємо, що ми живемо не в ті часи зараз.
И все это. Да? А почему?
Так.
По-моему, любое время зависит, и любое поведение зависит непосредственно от человека.
От Сергій Галата пообіцяв знести стакан, зніс.
Вопрос в другом. В 2016 году, вот буквально когда недели три назад, были опубликованы списки 10 предприятий Украины, в которых прирост внутреннего, там, говорится, образно говоря, внутреннего ВВП вырос даже не на 2%, а на 100%, 108%, 180%, 112%, 87%. И два кременчугских предприятия вошли в этот список. Одно из этих предприятий – это наша табачная фабрика, второе предприятие – это Укртатнафта. Как могла Укртатнафта войти в этот рейтинг, если вы говорите о том, что это неприбыльное предприятие? Как вы можете заявлять подобные вещи?
Ну, я вам говорю про ті ціни, котрі були тоді, тобто в межах 22-25 мільярдів, коли вони отримали, це було десь 2 роки тому. Тобто на той момент вони податки не сплачували. Якщо вони є зараз прибутковим, то я думаю, не є проблема їм сплачувати 3%. На той момент вони 2 роки тому сплачували 3%. Тобто, коли був живий мер Бабаєв Олег Майданович, вони за Олега Майдановича сплачували 3%.
Тільки коли вже його не стало, трапився нещасний випадок, так, вбивство, тоді вже питання переглянули і їм знизили ставку податку на землю. Потім ми давайте розглядати з вами, що таке в постійному...
А вы сейчас боретесь против НПЗ или против всех предприятий, которые платят 1%?
Ні, ні, я в жодному разі, я борюсь більше з олігархами взагалі. І це стосується Жеваго, це Коломойський, це такі як Фірташі. До речі, Фірташ так само працює зараз у нас. Це Автономна Республіка Крим, але насправді титанові руди знаходяться в Житомирській області, але він працює, тобто йому сировину постачають.
А у нас, нет, у нас вот есть Фирташ?
Ні, у нас є Коломойський. Тут в межах міста Кременчука у нас є Коломойський. Той самий, котрий зараз має об'єкт стратегічного значення, нафтопереробний завод, котрий він не інвестує. Добре, нехай інвестує гроші, нехай вкладає в модернізацію, створює робочі місця. Я переконаний, що у випадку, якщо цей завод, не дай Бог, щось з ним станеться і він зупиниться, він вкладати гроші туди не буде. Він з нього вже витягнув все.
Если этот завод остановится, то произойдет взрыв.
То буде півміста, та.
И примерно до водоканала там все будет гореть. Поэтому вы где живете?
Мене не достане.
Угу. Повезло.
Костянтине, тоді запитання такого характеру. Оці три категорії, і я не можу не задати це запитання, а ви відносите одні підприємства, інші треті. А підприємство «Ампер» скільки сплачує ставку?
Я вам не скажу. Це треба брати інформацію з податкової. Тобто, якщо вам цікаво, скільки сплачує Ампер, треба надати їм інформаційний запит або листа, я думаю, що вони нададуть.
Костянтин, ну ви ж спілкуєтесь з Віктором Богачуком, ну він же ж ваш однопартієць по всеукраїні.
Або так само, я на цю тему з ним не говорив, я знаю, що він сплачує, є там дві категорії: власна земля і є орендована земля.
Угу. Угу. От скільки сплачує?
Власна земля 1%, орендована 3%. Тобто зараз постійного користування як такого не може бути. Їх мають перевести в категорію орендованих земель. Тобто їх треба переглядати всі. І як орендована земля, вони мають сплачувати 3%. Так само нафтопереробний завод. Це не є власність, це є земля орендована, тобто в постійному користуванні. Постійне користування у нас відмінили, тому нехай вони переводять в категорію орендованих і сплачують 3%, як і інші підприємці. До речі, далеко не провідні підприємці міста, котрі сплачують, як і всі 3% за орендовану землю.
А вы знаете, сколько денег на помощь в зону АТО выделяет, ну, НПЗ?
Я не знаю, але я думаю, що кожен в межах своєї моралі і совісті повинен це робити. Так само і нафтопереробний завод, чому б ні?
А почему тогда вот завод «Ампер» попросил у города 6 тысяч гривен на то, чтобы провести работы для волонтерской организации?
Ну, справа в тому, що що таке 6 тисяч гривень порівняно з тими об'ємами, котрі були зроблені, ті ж самі ремонти автівок, безпілотники і так далі. Можливо, просто не вистачало 6 тисяч гривень. Тобто, а там витрачені понад сотні тисяч гривень. Тобто один безпілотник будемо брати 25 тисяч гривень. Їх було передано 7. Тобто давайте вже розглядати, що таке 6 тисяч гривень. Можливо, не вистачало на виконання якихось робіт. Я вам точну інформацію не дам, я не є працівником Амперу, тому ви мені задаєте питання, нібито я бухгалтер з заводу Ампер.
Ні, Костянтин, а знаєш,
Нет, нет.
Ніякої прив'язки немає.
чому задаємо ці запитання? Тому що ти говориш про кулуарні домовленості, про домовленості, і це інсайдерська інформація. А
И
Ні.
ми задаємо також як інсайдер.
считаешь деньги других предприятий. Вот поэтому мы начинаем считать эти.
Стосовно кулуарних домовленостей, це було сказано на сесії безпосередньо мером.
Ні, я ж нічого не кажу. Просто ми задаємо запитання, тому що ми знаємо, що ти спілкуєшся з Віктором Бойчуком, і це...
І я відповідаю на ці питання в межах своїх знань.
І ми тому... <laughs> Зрозуміло.
Тобто тут
Дякуємо тобі, що ти прийшов до нас.
стосовно...
А если, подожди, вот если примут предложение и будут брать вот этот вот налог на землю по той схеме, которую придумали, сколько денег зайдет в городской бюджет, по мнению?
Це треба вивчати, це треба запити з податкової, щоб податкова надала інформацію, які підприємства, які обороти отримують. Тобто
Какова гарантия, что из них половина не закроется, если будет эти 4%, а не 1?
так треба створити умови, щоб не закривались. Ми маємо стимулювати малий і середній бізнес. Малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки.
То есть пока что вот этот весь проект — это а поговорить?
Ну, звичайно, я вніс пропозицію, бо я був дуже здивований, коли на сесії почув одразу такий перепад з 4% на 1%. Тобто обґрунтування я не почув жодного. Я не побачив, що депутати провели якусь роботу. Єдине, що мер пан Малецький з'їздив на нафтопереробний завод, поспілкувався з підприємцями і вирішив. Я вважаю, що тут мали би бути присутні експерти, тут мали би бути присутні представники засобів масової інформації, для того, щоб люди бачили, знали, про що йшла розмова, чому вони недоотримують бюджет міста там стільки-то грошей, чому не будуть робитись якісна дороги, чому не буде робитись освітлення і так далі.
Завдяки тому, що відбулась домовленість. Що завдяки домовленості отримало місто? Тобто, якщо 1%, то має бути якась вигода не тільки підприємцю.
Ну вот не совсем честно так говорить. Если говорится о том, что из-за того, что сейчас не зайдет в бюджет определенная сумма, нету дорог и еще что-то, то нужно же говорить о том, что для того, чтобы понимать, как только что говорил, нужно провести исследование.
Правильно.
А может быть, результаты исследования покажут, что при введении вот этих 4% мы из-за закрытия других предприятий недополучим в бюджет еще больше.
Правильно. Так нам не треба піднімати відсоток до 4.
Поэтому нужно говорить о том, что стимулировать нужно наших депутатов и нашу исполнительную власть для работы в исследовании и экономическом обґрунтуванні кожного налогу, податку.
Дивіться, я вам говорю одне, ви мені говорите трішки інакше. Я ж не говорю, що треба піднімати. Я говорю про те, що питання треба було вивчити. Я запропонував одну із схем, чому б не зробити так. Це питання треба було вивчати, і є депутати, котрі входять в постійні комісії. Не треба виділяти кошти. Це їхній обов'язок перед громадою. Входити в комісію і працювати.
Вы по образованию экономист, правильно?
І працювати в тій комісії є питання, є комісії профільні, котрі працюють з тим, щоб наповнювати бюджет, тобто займаються господаркою. Чим вони займаються? Чим депутати займались в цей період між пленарними засіданнями міста Почаїв?
Константин, а вы в Кременчуг приехали из какого города?
Я був там секретарем бюджетної комісії.
Бюджетной комиссии, да?
Так.
Місто Почаїв, а це яка область?
Це Тернопільська область, Почаївська лавра, багато хто їздить туди на святі землі.
Слушайте, Константин, а знаете, ну, Украина, она же маленькая, злые языки говорят о том, что во время Майдана у вас был соратник с такой фамилией какой-то вот про посуду, чашка там, вот что-то такое вот,
Так. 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 Соратника в мене не було, там більше в Почаїв є Чашка Марія, вона з Тернополя, депутат Тернопільської обласної ради. І до
есть, да, есть такое имя?
Почаївської міської ради вона не має ніякого відношення.
Вот говорили, что вы с ней какие-то на Майдане деньги делили.
Хіба що...
Расскажите про эти деньги, что это?
Ні, я був в Києві, а вона, її звинувачували дійсно, вона тоді очолювала Тернопільський майдан, на котрому я не був жодного разу. І питання в тому, що безпосередньо касою займалась не вона. Це писали засоби масової інформації, звичайно, що це було перед виборами, бо під час самого Майдану про це питання не піднімалося. А перед виборами, звичайно, що вилили якийсь бруд для того, щоб просто збити рейтинг. Ну, внаслідку вона після Майдану вона воювала, до речі.
М.
Шановні, давайте завершувати.
Вона на передовій в Пісках, вона рік відвоювала.
Ну, понятно. То есть вот это действительно злые языки, да?
Та, це злі
Мгм.
Шановні, давайте завершувати.
язики, як ви кажете. Ще
Про схеми зрозуміли, Костянтине.
хочу сказати про необхідність наповнення бюджету.
Справа в тому, що ми з вами розуміємо чудово, що от у нас є в Кременчуці аварійний міст, котрий входить в десятку найаварійніших мостів світу, як показували по Discovery.
Ой, ну третий.
Але зачекайте, зачекайте, шановні. Ми розуміємо, що ніхто нам не допоможе ні з парламенту, ні з Кабінету міністрів, ні з Міністерства інфраструктури. І нам треба все одно місту покласти це собі на плечі.
Ні, це зрозуміло.
Нам же Янукович обещал.
Питання моста.
Ой, Янукович обіцяв, і Ющенко обіцяв, і хто тільки нам не обіцяв.
Дивіться, та мало що вони обіцяли. Дивіться, у нас є представник від міста, народний депутат Шаповалов, котрий за дві каденції, попередньої каденції,
И Бублик, и Живаго.
ми беремо місто Кременчук безпосередньо. От є представник від Кременчука. Так от є в парламенті, значить, постійно звітують міністри, міністр інфраструктури. Так народний депутат не в попередньому скликанні, не в цьому скликанні не вийшов на трибуну і не задав питання. Хоча б навіть не задаваючи питання міністру інфраструктури, коли буде міст, виходити до трибуни щопленарного засідання і казати: я з Кременчука, у нас є аварійний міст, для того, щоб почули і про це почали говорити. Так за дві каденції жодного разу не вийшов на трибуну і не сказав, що є така проблема. І якщо і вони не будуть.
Вы помощник одного из депутатов Верховной Рады?
Так, я помічник одного із депутатів Верховної Ради.
Мы можем обратиться к вам, к помощнику депутата Верховной Рады.
Щоб депутат вийшов і сказав в
Звичайно,
Пусть ваш депутат звернется, но если наш не звертається, но у нас мост не просто аварийный, он же
Кременчуці так.
Я це зроблю, але тоді,
на третьем месте.
О, все, ми почули.
ні, я це зроблю. Буде Михайло Головко, задасть питання. Є такий
Спасибо.
Дякуємо.
народний депутат.
Вот.
Так.
Дякуємо. Костянтин Красовський, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», громадський активіст, людина, яка от бачить вирішення щодо бюджетного наповнення і земельної ставки, от саме в такій схемі. Дякуємо, Костянтине. Чесно кажучи, от це моя особиста думка, звинувачуйте хто як хочете, або кажіть, що я, може, заангажований. Я б дуже хотів, щоб ти був в міській раді, чесно кажучи.
Дякую.
Тоді б це було якось, знаєте, аргументовано там, а не просто в різному.
Дякую. Ну, тоді б ми працювали б над цими питаннями.
А я б хотів, щоб тоді, щоб ти, якщо ти не депутат міської ради, будь ласка, працюй тоді якось більш щільно з депутатами міської ради і викладай їм свої ідеї не вже в різному, а вже по...
Ну, вони не прислуховуються. На жаль, багато хто з них за політичні дивіденди.
Яка різниця? Яка різниця прислух? Ні, ні, ні. Я думаю, є багато депутатів, які прислухаються.
Я їхати з Кременчука нікуди не планую.
Да.
Як піднімали шум, що після виборів Красовського ніхто не побачить.
Ні, вже багато.
Мені дуже
Може, вже тепер хочеш, щоб ти поїхав.
сподобалось це місто, і якщо буде така господарка і далі, я буду висуватись на наступних виборах, звичайно, що в мери
Подивимось. Подивимось, як воно буде.
И в мэры.
Дякуємо.
Кременчука, в мери.
Ой, у нас сегодня было два кандидата в мэры міста Кременчука. Один сказал, что если 50 миллионов, то тогда сколько нужно денег для того, чтобы вы баллотировались в мэры?
Для того, щоб я балотувався, гроші не потрібні. Так.
Оце клас.
На шару.
Оце клас.
Мэр на шару.
Все, дякуємо, Костянтин Красовський.
Кредит довіри і все.
Так, я думаю, що подивимося, який буде кредит довіри.
І свідомий виборець.
Дякуємо вам і завжди раді, що ви приходите в студію Громадського. А далі ми знову ж таки у нас інші теми, і там у нас попереду багато цікавого.